дев'ятнадцяте квітня, Кілія. Зробимо сьогодні маленький огляд на ціни на базарі. Доброго дня тобі.
Доброго дня.
Почем помідорчик, Галь?
Помідор е, сто двадцять, огурець сто тридцять, цитрус вісімдесят вісімдесят п'ять, лимон дев'яносто, ківі сто сорок, гранат е, сто тридцять.
сто двадцять, огірки сто тридцять, цитруси о, вісімдесят п'ять, гранат. Ага.
Вже підсушений, двісті двадцять перчик.
А оцей перчик двісті двадцять, капусточка вісімдесят п'ять гривень.
Е, вісімдесят п'ять. Це вже все, що залишилось від тої капусточки.
Ну і солодощі. Галинки, як завжди, п'ятнадцять, тридцять.
Трубочки п'ятнадцять, еклери тридцять. Є там трошки тортика, я ще не встигла їх викласти.
Ну нічого, укладуйся. Ну, звичайно, подивимось, в яку ціну сьогодні м'ясо. А що тут по м'ясу на сало? Що, здорожчало?
Мясо, мясо подорожало.
Чуть-чуть под... Ну, свято, що ви хочете?
Сало, сало
А в яку ціну м'якоть?
э, с- мякоть двести двадцать.
двісті двадцять.
Спасибо. Э, двести сорок, двести сорок.
Шия двісті сорок.
Э, Биточек тоже двести сорок.
На біточок двісті сорок.
Да, двести сорок.
Угу. Хто ще не взяв?
Э, Ребрышки двести двадцать. Вот есть.
Ребра гарні.
Кусочек дать вам?
А сало в яку ціну, Алла?
Э, Сало по сто гривен. По пятьдесят, по сто.
По сто, по п'ятдесят, по сто гривень.
Э, По пятьдесят голова пятьдесят.
По, кістки по п'ятдесят гривень, голова по п'ятдесят гривень.
Голова пятьдесят. Э, Что я еще не сказала?
Е, ковбаску ще скажи.
двадцать пять.
Зараз
Э, Колбасочка триста пятьдесят.
триста п'ятдесят і кров'янка сто п'ятдесят.
О, такая смачна. сто пятьдесят.
Так що хто не взяв, біжить на базар.
Да. А как ты мне не два посчитала?
Хорошо. Дунаєчка. Хто ще не взяв, двісті двадцять гривень. Кілограмчик. Ще є, ще є.
Реклама даже не то, что.
Оця в яку ціну? Чуть крупніша двісті п'ятдесят і, і поменше чуть двісті двадцять.
двести пятьдесят, двести двадцать.
Так що ще хто не взяв дунаєчку, приходьте на базарчик. Пасочки є домашні в різну ціну двісті гривень, сто п'ятдесят. Прикрашені, як гарно. Хто ще не взяв пасочки? Сьогодні трішки жвавіше на базарі. Ось домашні пасочки, рулетики сто вісімдесят гривень. Маленькі пасочки, он навіть є по двадцять гривень, по вісімдесят гривень.
Дві. Дві по вісімдесят.
Це все домашнє.
Так, два по вісімдесят.
З різною начинкою, да?
Да. Мак, изюм и
Так.
Мак, ізюм, роза з малиною.
роза с малиной.
пятьдесят. сто шестьдесят.